Було запитання щодо амперажу, яким амперажом нагрівається, то ось зараз покажу. На апараті на мінімум прикручено. Я не знаю, скільки там, 20 ампер виходить. Якщо цього буде забагато, то можна отут ось у нас звичайна проволока, спіраль така для. І ось тут можна буде регулювати, тобто в мене тут ось саморізик, тут тримач зафіксований. І оцим ось проволочкою можна ближче, це буде більше ампераж, або далі буде менше ампераж. Тобто, якщо там на апараті забагато, тут перегорає, то тут можна збільшувати. Тут ось так от саморізик прикручено. Тут також така система. От, це у нас вмикач такий. Зажали, і воно гріє. Так, а щодо цього, це у нас такий замість пружини. Пружину не знайшли. І це у нас замість пружини. Тобто, коли нагрівається, оцей груз натягує у нас пружинку. Ось такі справи. І ось так все це працює. Одному неудобно, зараз зажму. І так от. Ось така фігурна різня виходить.